Доброго дня, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс лекції з обробки зображень мультимедіа. І в нас буде сьогодні дві лекції, дуже коротенькі, які будуть стосуватися саме лінійної алгебри, застосування лінійної алгебри в обробці зображень, як це робиться і на що це все потрібно. Ну, перед тим, як розпочати ці дві лекції, я просто вам ще раз нагадаю, що ці лекції ви можете знайти на моїй сторінці. Для цього треба зайти на університет, факультети, так, ну і, наприклад, на персоналі, на факультеті мехмач і на кафедрі алгебри, топології та основ математики. Зайти на сторінку Гутіка, методичні матеріали. І тут є всі методичні матеріали, які є, онлайн, ссылки, посилання. Ось у нас сьогодні будуть лекції номер дванадцять, це якраз про ортогональні перетворення, метод стиснення зображень, а також лекція під номером тринадцять, таким цікавим номером. Будемо говорити про матричні перетворення. Також нагадаю, що ці дві лекції ви можете так само послухати і подивитися на ютубівському моєму каналі. Тут є ссылки прямо на них про ортогональні перетворення і, відповідно, про матричні перетворення. Вона також буде цілком, як об'єднана, викладена в лекції за сьогоднішнє число від шостого квітня. Ось тут, на цій сторінці, після запису вона буде викладена. Ну що ж, по-перше, дякую за увагу, те, що ви дивитесь ці лекції. А перед тим, як почати лекції, я хотів би вас привітати з наступаючими великодними святами. Для незабаром католиків через пару днів буде Естер, Великдень католицький, а у східних обрядів християн, які живуть за юліанським календарем, буде вербна неділя чи квітна неділя, як кажуть у нас. Ну що ж, я вас всіх запрошую до лекції. Ну і веселих свят. Дай Боже, щоб у вас все було добре. Дякую. Чекаю вас на лекції.
Добрий день, панове студенти. Ми продовжуємо наш курс з обробки зображень та мультимедіа. І сьогодні у нас буде лекція по саме продовження про стиснення відображень, і мова буде йти про ортогональні перетворення. І, і я надію, що ви пам'ятаєте з курсу алгебри і геометрії, який, ви, який вам читався на першому курсі, про матриці, ортогональні перетворення і про все інше. Як це буде використовуватися саме в обробці зображень, а саме при стисненні зображень. Перетворення, які використовуються для стиснення зображень, повинні бути швидкими і по можливості легко реалізованими на комп'ютері. Це передусім передбачає такі перетворення, що такі перетворення мають бути лінійними. Тобто перетворені величини С І є лінійними комбінаціями, тобто сумами з деякими множниками або вагами вихідних величин D J, тобто пікселів. Причому відповідним множником або вагою є деяке число W і J, тобто коефіцієнт перетворення. Отже, С І дорівнює сумі по J, D J, W і J, де і J у нас пробігає від одиниці до n. Наприклад, у випадку n дорівнює чотири, це перетворення можна записати у матричній формі, ось такій, яка в загальному випадку набуде вигляду С, як матриця С дорівнює добутку матриць W на D. Матриця W, матриця D і матриця С. Кожен вектор стовпець матриці W називається базисним вектором. Важливим завданням є визначення коефіцієнтів перетворення W і J. Основна вимога полягає в тому, щоб після перетворення величина С один була більшою, а решта величин С два, С три і так далі, С N стали малими. Основне співвідношення С І дорівнює сумі по J, D J, V, W і J передбачає, що величина С І буде, що значення С І буде більшим, якщо ваги W і J посилюватимуться відповід-, посилюватимуть відповідні величини D J. Це станеться, наприклад, якщо компоненти векторів W і J та D J мають близькі значення та однакові знаки. Навпаки, величина С І буде малою, якщо ваги W і J будуть малими, і половина з них матиме знак протилежний знаку відповідного числа D J.
Тому, якщо виходячи, виходять великі C І, то вектори W і J мають подібність з вихідним вектором D J. А малі величини C І означають, що компоненти W і J сильно відрізняються від D J. Отже, базисні вектори W і J можна інтерпретувати як інструмент добування деяких характерних ознак вихідного вектора. На практиці ваги W і J не повинні залежати від вихідних даних, інакше їх доведеться додавати в стислий файл для використання декодером. Це міркування і навіть те, що вихідні дані є пікселями, тобто невід'ємними величинами, визначає спосіб вибору базисних векторів. Перший вектор, той, який породжує величину C І, має складатися з близьких, можливо, чисел, що збігаються. Він посилюватиме невід'ємні величини пікселів. Решта векторів базису мають наполовину складатися з додатніх чисел, а на іншу половину з від'ємних. Після множення на додатні величини та їхнє додавання результат буде малим числом. Це особливо вірно, коли вихідні дані близькі, і ми знаємо, що сусідні пікселі мають зазвичай близькі величини. Нагадаємо, що базисні вектори є деяким інструментом для отримання особливостей вихідних даних. Тому хорошим вибором будуть базисні вектори, які сильно відрізняються один від одного і тому можуть отримувати різні особливості. Це призводить до думки, що базисні вектори повинні бути взаємно ортогональні. Якщо матриця перетворення W складається з ортогональних векторів, то перетворення називається ортогональним. Інше спостереження, що дозволяє правильно вибирати базисні вектори, полягає в тому, що ці вектори повинні мати все більші частоти зміну, зміни знаку, щоб видобувати, так би мовити, високочастотні характеристики даних, що стискаються при обчисленні перетворених величин. Цим властивостям задовольняє така ортогональна матриця W, так? Перший рядок самі одинички, другий рядок одинички і дві, два, мінус, дві мінус одинички, третій рядок одиничка, дві мінус одинички, одиничка, один, четвертий рядок одиничка, мінус одиничка, одиничка, мінус одиничка. Перший базовий вектор, верхній рядок матриці W складається з одних одиниць, а тому його частота дорівнює нулю. Всі інші вектори мають е, дві плюс одинички і дві мінус одинички, а тому вони дадуть малі перетворення величини, які частоти Частоти яких зростають, тобто виміряні кількістю змін символів у рядку. Так? Ця матриця подібна до матриці перетворення Адамара Волша. Наприклад, перетворимо початковий вектор з координатами чотири, шість, п'ять, два. Ось. І ми отримуємо так, ось такий вектор. Результат є цілком оптимістичний, оскільки число С І стало більшим порівняно з початковими даними. А два інших числа стали меншими. Обчислимо енергії вихідних та перетворених даних. Початкова енергія дорівнює чотири в квадраті плюс шість в квадраті плюс п'ять в квадраті плюс два в квадраті вісімдесят один. А після перетворення енергія стала сімнадцять в квадраті плюс три в квадраті плюс мінус п'ять в квадраті плюс один триста двадцять чотири, що вчетверо більше. Енергію можна зберегти, якщо помножити матрицю перетворення W на коефіцієнт одна друга. Новий добуток W на чотири на шість на п'ять на два матрицю транспоновано, так, дорівнюватиме сімнадцять других, ну, буде вектор з координатами сімнадцять других, три других, мінус п'ять других, одна друга. Отже, енергія зберігається та концентрується в першій компоненті. І вона тепер складає вісім з половиною до квадрату поділити на вісімдесят один, тобто вісімдесят дев'ять відсотків від загальної енергії початкових даних, в яких на частоту першої компоненти припадало лише всього двадцять відсотків. Інша перевага матриці W полягає в тому, що вона ж робить обернене перетворення. Вихідні дані чотири, вектора з координатами чотири, шість, п'ять, два відновлюються з допомогою добутку W, матриця W помножити на вектор з, з координатами сім других, три других, мінус п'ять других, одна друга транспонований. Так? Тепер ми можемо оцінити перевагу цього перетворення. Квантуємо перетворений вектор з координати вісім з половиною, півтора, мінус два з половиною, половина, за допомогою його округлення до цілого і отримуємо дев'ять, один, мінус три, нуль. Робимо обернене перетворення та отримуємо вектор з координатами три з половиною, шість з половиною, п'ять з половиною, два з половиною. В аналогічному експерименті ми просто вилучимо два найменші числа та отримуємо вектор з координатами вісім, п'ять, нуль, мінус два з половиною, нуль.
Я перепрошую, тут має бути вісім з половиною, тут я помилку зробив, так? Я її потім виправлю. А потім зробимо обернене перетворення цього грубого квантованого вектора. Це призводить до відновлення даних три, вектором з координатами три, п'ять з половиною, п'ять з половиною, три, які дуже близькі до вихідних. Отже, наш висновок такий. Навіть це просте та інтуїтивне перетворення є гарним інструментом для вичавлювання надмірності з вихідних даних. Більш витончені перетворення дають результати, які дозволяють відновлювати дані з високим степенем схожості навіть при досить грубому квантуванні. Ну що ж, на цьому я закінчую свою коротеньку лекцію. Дякую вам за увагу. До побачення. Ну і всього найкращого. Веселих свят. Доброго дня, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс з обробки зображень та мультимедіа. І сьогоднішня наша чергова лекція буде далі присвячена стисненню відображень, а саме матричним перетворенням. Тобто, як показує життя, те все, що ви вчили на першому курсі з алгебри та геометрії, ми зараз будемо використовувати. Отже, починаємо. Матричні перетворення. Розглянемо двовимірний масив даних, поданий у вигляді матриці розміру чотири на чотири. Ось матриця D чотири на чотири. Ну, якщо хтось слухав попередню лекцію, то бачить, що перший стовпчик матриці D, він вибраний з попереднього прикладу. Тобто вектор цей вибраний з попереднього прикладу. Застосуємо наше просте перетворення до кожного стовпця матриці D. Отримаємо це штрих дорівнює W на D, одна друга, помножити на ось таку матрицю, помножити на матрицю D, і ми отримаємо ось таку матрицю. Кожен стовпець матриці С штрих отримано перетворення стовпців матриці D. Зауважимо, що верхні елементи стовпців матриці С штрих є домінуючими, тобто вони мають найбільше значення. Крім того, всі стовпці мають ту ж саму енергію, що і до перетворення.
Ми вважатимемо матрицю С' результатом першого етапу процесу з двох стадій перетворення матриці D. На другому етапі зробимо перетворення рядків матриці С'. Для цього помножимо матрицю С' на транспоновану матрицю W. Наша конкретна матриця W є симетричною, тому ми можемо записати, що це дорівнює С' на транспоновано на W, на W помножити на D, так, ми розписуємо матрицю С' і помножити на транспоновану від W. Оскільки W є транспонована, то цю рівність можна записати як W помножити на D помножити на W. Ну або в числовому розумінні матриця С буде дорівнювати ось матриця С' помножити на матрицю, це матриця, перепрошую, W на матрицю D і знову на матрицю C' на матрицю W транспоноване. Так? І ми отримали, що матриця С має ось такий вигляд. Найвищий лівий елемент матриці С домінує, тобто він є найбільший. В ньому зосереджено вісімдесят дев'ять відсотків від загальної енергії, що дорівнює п'ятсот сімдесят дев'ять вихідної матриці D. Отже, перетворення в дві стадії матричних даних скорочує кореляцію по обох напрямках, по вертикалі та по горизонталі. Далі в наступних лекціях ми обговорюватимемо такі перетворення. Перше. Дискретне косинус перетворення. Ну, або ще і будемо його записувати скорочено D C T, або Discrete Cosine Transform. Є добре вивченим і ефективним перетворенням, яке застосовується в таких методах компресії чи стиснення, як JPEG, M P E G. Відомі алгоритми швидкого обчислення дискретного косинус перетворення роблять цей метод особливо привабливим у конкретних додатках. Наступне перетворення – це перетворення Каркухена-Лоеве, або абревіатура K L T, Karhunen-Loève Transform. Є теоретично найкращим з точки зору концентрації енергії, ну або те, що саме видалення, те ж саме це видалення кореляції пікселів. На жаль, його коефіцієнти не фіксовані, а залежать від вихідних даних. Обчислення цих коефіцієнтів, тобто бази перетворення, виробляється повільно, як і перебування самих перетворених величин. Оскільки перетворення залежить від вихідних даних, то доводиться зберігати його коефіцієнти у стислому файлі. З цих причин, а також через те, що дискретний косинус перетворення дає приблизно ту ж якість, але з, з великим виграшем по швидкодії, метод е, перетворення Каркухена-Лоеве рідко використовується на практиці.
Перетворення Волша-Алдамара, ну, абревіатуру W H T або Walsh-Hadamard Transform, швидко обчислюється. При цьому використовуються тільки операції додавання та віднімання, але його характеристики, виражені в термінах концентрації енергії, гірші, ніж у дискретному косинус перетворенні. Ну і нарешті перетворення Гара є дуже простим та швидким. Воно є найпростішим вейвлетним перетворенням. І ми ці всі чотири перетворення будемо вивчати в наступних лекціях. Ну, на цьому я буду закінчувати свою коротеньку лекцію. Дякую вам за увагу. Вітаю вас з наступаючими великодними святами. Бажаю вам щастя, здоров'я, добра, закінчення війни. Ну і до наступних наших лекцій. І не забувайте, що треба здавати індивідуальні завдання. Ну і головне, саме я вам бажаю, щоб ви були щасливими, то все якось інше буде. Дякую за увагу. До побачення. Всього найкращого.